Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день вам, щічки! Приготувалися? Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, очка, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, вушка, шу, шу, шу. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, малята, добрий день. Молодці! Малята, сьогодні в нас буде незвичне заняття. І дуже цікаве і пізнавальне. Але щоб його розпочати, відгадайте спочатку загадку. Слухайте уважно. Це особа чарівна і красуня неземна. Білим пухом все вкриває. Називається, так, малята, зима. Пропоную подивитися відео і послухати пісню у виконанні Наталі Май "Ой, зима".
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зараз я хочу запропонувати вам пограти. Гра називається "Що буває взимку?" Слухаймо уважно. Взимку з неба що падає? Так, сніг. Взимку на деревах вже нема чого? Так, листочків. Коли мороз, всі річки, озера, водосховища що?
Покривається кригою. Взимку люди одягають що? Так, теплий одяг. Коли випадає сніг, діти катаються на чому? На санчатах та ковзанах. Малята, а ви знаєте, що у зими є свої звуки? Ось послухайте. Звук завірюхи. А це звук снігу. Малята, наша зимонька гарна не тільки своєю красою, іграми, але ще багата своїми чарівними святами. Це День Святого Миколая, Різдво, День Святого Василя і Маланки, День Святого Водохреща. І першим з цих свят, яке відзначає український народ, є саме таке свято, як Свято Миколая. Відзначається воно 6 грудня.
Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня він розносить подарунки дітям, вітає їх зимою та благословляє на добрі справи. Колись в давнину на світ з'явився хлопчик, якого назвали Микола. Жив він разом зі своїми батьками в Малій Азії. Сім'я була заможна і благородна. Юнак зростав в любові і добрі. Але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян. Він як міг допомагав бідним сім'ям та дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами і проблемами. Ще в юному віці він став помічником в біді та утішником в горі. Згодом Микола пішов служити Господу, продав все добро та спадок, а гроші роздав убогим і жебракам. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих та допомагав в'язням. І відтоді кожного року у ніч з 5 на 6 грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але дуже приємні подарунки.
Малята, про Святого Миколая існує також багато віршів, казок, пісень. Тому давайте зараз послухаємо нову пісню, яка називається «Вже надходить ніч чарівна». І вивчимо її. Слухаємо і дивимось.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Сподобалась вам пісня, малята? Зараз ми з вами вивчимо перший куплет і приспів. Приготовили долоньки, вивчимо слова і ритмічний малюнок пісні. Вже надходить ніч чарівна. Ще раз. Вже надходить ніч чарівна. Спить увесь рідненький край. Спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. І ще раз. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Послухайте мелодію і повторіть. Вже надходить ніч чарівна. Ще раз. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. І ще раз. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Слідуюча мелодія. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Повторили весь куплет. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Добре, малята. А зараз слова і ритмічний малюнок приспіву. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Ще раз. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Приготувалися мелодію.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Молодці, малята! А зараз ми з вами заспіваємо перший куплет і приспів разом. Приготувалися. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Добре. Наше музичне заняття майже закінчується. Давайте зараз пригадаємо, який приклад ми будемо брати з Святого Миколая. Бути добрими, милосердними, чуйними, вчитися прощати, допомагати усім, кому потрібна допомога. Так, малята, бажаю всім малятам знайти вранці подаруночки від Святого Миколая. Зі святом, малята! До побачення! До побачення!